Доброго дня! З вами Ірина Король, партнер проєкту Farmasi Digital і ваш помічник в рекрутингу через TikTok. В цьому відео ми займемось наповненням вашого робочого аккаунту. Ви вже створили свої робочі аккаунти, в когось вже один і два, і може більше вже аккаунтів. З одного додатку можна створити 8 аккаунтів. І тут від вас залежить, скільки ви хочете рекрутувати, як ви хочете активно працювати з даною соцмережею. Я рекомендувала вам один аккаунт залишити як брендовий, з якого ми не будемо робити підписки, ми не будемо рекрутувати, ми будемо тут створювати ролики. У нас тут буде прив'язане посиланнячко, щоб люди до вас реєструвалися в команду. Тут будемо вести особистий бренд. Про це ми також ще будемо говорити. У мене є для вас ще фішки. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А зараз я заходжу в один з робочих аккаунтів, який вже почала трошечки наповнювати, і покажу вам, як це робити. Так як TikTok – це соцмережа з відео, то ми будемо заповнювати відео. Можна і не заповнювати відео, але, як я вже казала, буде зовсім інша статистика. Люди будуть підписуватись, але не так активно, як вони підписуються, коли є відео. Вони залипають, вони проглядають і вони активніше підписуються. Зазвичай це буває 50%. От ви підписались на людей і 50% взаємно на вас підписуються. Чим красивіша у вас аватарка, яскрава відео, тим активніше будуть до вас люди підписуватись, будуть реагувати. Новачки часто кажуть, що а в мене немає відео, а я не знаю, як там що розміщувати. Хочу вам сказати, що ви можете брати відео, от собі взяти в галерею декілька відео, 6-9 відео, і на всі аккаунти їх загрузити. Єдине, виконувати правило, щоб вас не блокували. Про це я розповіла в попередніх відео, подивіться обов'язково важливі правила, щоб не блокувало. І можна, коли ви вже отримали своє замовлення, кожний продукт, буквально коротесенькі, 15-секундні ролики записати, покрутити в руках або поставити продукт і покрутити, і потім додати музику, і це також на перших порах спрацює, я вам точно це гарантую. І так, тепер ми заходимо і натискаємо «Редагувати профіль». Що ми перше зробимо? Перше ми додамо фото. Ви можете зробити, сфотографуватися, можете вибрати з галереї. От як це зробити? От просто натискаєте, вибираєте фото, натискаєте і виставляєте. І Все, натискаєте «Зберегти». Рекомендують на кожний аккаунт розміщувати інше фото. Тому, якщо у вас немає фото різного, можна його обробити в різних програмах. Про це я теж вам в подальших відео розкажу. Тепер, що ми тут змінюємо? От у вас тут потрібно ще змінити, якщо не змінювали ім'я, то треба змінити ім'я. От буде ім'я, тут пишеться на англійській мові. От я вам покажу свій лайфхак. Так як у мене 7 робочих аккаунтів, то я підписую однаково Ірину Король і номер 3. Ну, тобто 3, 4, тобто під номерами ось на цьому аккаунті. Тоді я вже чітко знаю, з якого я аккаунту попрацювала. Іноді я ще підписую деякі лайфхаки, коли я заходжу в групи, в різні групи, щоб у мене не пересікалися підписники. І це я теж вам розкажу, покажу. Ну, тобто я для себе такий стиль вибрала. Ви можете поміточки якісь робити, щоб потім не загубилися між сторінками, якщо у вас їх буде багато. Далі, ім'я користувача ви так тут також можете змінити. От все, що це ім'я користувача, це буде в посиланні. Але так як це наша сторінка робоча, як я вам казала, це розходний матеріал, тому тут дуже не треба заморачуватися. Тут тільки підписки, відписки і посилання ми це нікуди не відправляємо. Далі, там, де біографія, додати опис, ми нічого не пишемо. Тут якраз нам не треба розказувати, що ми займаємося фармасі, чи ваш статус, чи тут про продукцію, чи про роботу, чи додатковий дохід. Ми тут нічого не пишемо. Тобто це тут на робочих сторіночках не потрібно. І дивіться, тепер уже ось як виглядає аккаунт. Є фотографія, є ваше ім'я. От, і тепер ми будемо загружати ваше перше відео. Для того, щоб створити відео, ми вже домовлялися, ми будемо загружати всі відео, ми будемо загружати однакові, будемо лише робити одну таку процедурочку, про яку я вам покажу. Ну, ось, наприклад, я оце ще відео не грузила, зараз його загрузю. Я собі вибрала декілька відео, ну от, поки їх 6-9. Ось з помадою. У мене є таке, ви можете загружати будь-які відео, додати опис. Готово.
От уже музика підставилася. Тут можна в описі писати хештеги, тут можна писати губна помада, губна помада, рідка матова. Тобто люди будуть шукати рідка матова помада. І можна тут в хештегах писати помада Фармасі. Люди будуть шукати і обов'язково вас знайдуть. Фармасі. Більше ніде ми не пишемо про Фармасі. Ось так. І що ми ще робимо? Отут, де виберуть обкладинку, ми також не вибираємо. І натискаємо, також більше нічого не натискаємо, натискаємо «Опублікувати». І важливо, щоб ваше відео дивилися всі. І все. І натискаємо «Опублікувати». Все, йде публікація, і ваше перше відео загрузилося. Воно нове, так як воно з новою музикою. За один день ви можете завантажити одне-два відео. І таким чином у вас уже ваш аккаунт оформлений. І вже з першого дня ви можете почати рекрутинг, підписатись на 50 людей от з першого дня. Це просто неймовірна можливість. А вже як знайти реальних людей, які захочуть на вас підписатися, ваша цільова аудиторія, я покажу вам в наступному відео.